Що ви, браті мої рідні сіли затужили? Що ви над екранчиками голови схилили, а? Чи то ви то ще не чули, що ворог на полі, чи то ви позабували, яка наша доля, а? Що ви, сестри мої любі сльозами оббились? Чого не із це нічого, нашу зажурили, А Ану сіли, щоб поїли обличчя омили. То що краса ваша, то і є, блядь, наша сила. Вой, понесите в інтернеті, хуйню не читайте. Якщо стало сумно, сятя пісню заспівайте. Давайте, давайте, дурака, блядь, не валяйте. А москалякам не пишіть, не відповідайте, блядь. От на що ви їм пишете? Що, ви, блядь, благаєте? Раби будуть рибами, ви хуй переконаєте, конечно, зараз воно піде і скине, блять, режим. Mm -hmm. Який на Ріжими батько, ячкажем жими ми на секунди нас не лякає слово ворог. Який то нахуй ворог тоблять під залопит ворог ворога ще стільки два У нас це деза і тривога. А те, що відбувається, це статева хвороба шляхом. Блять, незахищених політичних стосунків. то й повилазили якісь там блять рисунки. Росія це як жирна уйобічна сестра. Путін не хуйло, це її хвора пизда. <клук> ну нічого, щас одужаємо. Що хтось каже, армія армія там може була за часів монархів. Тоді тоді з усіх сторон таке, що важко від'їбатися, і нашому баданчику прийшлося домовлятися. А це шо у них зараз це совєцький апарат. блядь, яким керує старий кгбеснікий банат. блядь. Ну хулі там бояться, чесно, я не розумію. А от Путіна, я якщо чесно, дуже розумію. Ну я ви бабок до да хуя, скоро подихать. Ну конечно, хочеться якусь тусовочку в'єбать. Ну а щоб не париться, рішив одпразнуть гостя. Конечно, хай заходи потанцює на останок, але музика. грає Наша байша без забідак, що камисперела має ноги. Наші бани, пани що щокам. Я заходять, часто тут і залишаються Короче, я не розумію, про що йде мова. І так очевидно, що за нами перемога. Треба тільки мати віру і молитися Богу. А як хтось іще не вірить, ну давайте разом тоді загибаємо пальці. Кріпосництво, кризис, геноцид, майдан, Голодомор, коронавірус, блять, скільки хуйні вже було, а зараз що будемо плакати? та ні, русський воєнний корабль.